Вітаю, малята, з прийдешнім Різдвом Христовим та святою вечерею. Давайте разом вивчимо колядку і нумо колядувати. Вечірня зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Куття, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христовим вас усіх. А зараз, малята, давайте ще раз разом. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Куття, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христовим нас усіх. Молодці, малята!